Одеські поліцейські затримали чоловіка, який вчинив розбійний напад на жінку в місті Березівка. Наприкінці лютого правопорушник вночі через незачинені двері проник до чужої оселі, побив господиню і заволодів її майном загальною вартістю більш ніж на 7 тисяч гривень. Після чого з місця скоєння злочину зник. Вжитими співробітниками управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Одеській області та Березівського районного відділу поліції заходами під процесуальним керівництвом окружної прокуратури особу правопорушника та його місцезнаходження було встановлено та за підтримки спецпідрозділу КОРД затримано. Виявилося, що фігурант неодноразово судимий за розбійні напади. Слідчі поліції повідомили чоловіку про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Йому інкримінується напад з метою заволодіння чужим майном, а розбій, поєднаний із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, вчинений особою, яка раніше вчинила розбій, поєднаний з проникненням у житло, вчинений в умовах воєнного стану. Відповідальність, яка передбачена санкцією статті, позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.